Кіт у чоботях – це мила дитяча казка про кота-пустуна, який завдяки спритності та кмітливості допомагає своєму хазяїну досягти вершин. А можливо, історія фальші й лукавства, приправлена чорною магією та мертвечиною. Та де ви прискіпуєтесь, скажеш ти. Шарль Перо аж ніяк не мав наміру вкладати у відомий сюжет магічний підтекст, політичні інтриги й сумнівні мотиви. Так, невже? А як щодо того, що дії котика насправді ж вельми аморальні для дитячої казки? Син мірошника відрізняється від образу класичного героя, а король і поготів якийсь надто наївний та довірливий, як для середньовічного правителя. Якщо придивитися, то за знайомою вам історією криється щось значно химерніше, ніж може здатися на перший погляд. Тож сьогодні спробуємо з'ясувати, ким насправді є кіт у чоботях, які темні мотиви він мав і чи варто було його господареві взагалі з ним мати справу. Вітаємо на темному боці казкових історій. Ми розпочинаємо. Жив був мірошник, і було в нього три сини. І ось одного разу чоловік відчув, що кінець його близько, і залишив синам спадок. Молодшому не вельми пощастило, адже йому дістався кіт. Засмутився молодший син і сказав зопалу, що після того, як з'їсть кота, а з його шерсті зробить собі муфту, то помре з голоду. І начебто і шкода бідолаху, адже збоку справді здається несправедливим те, як батько поділив своє майно. Але вчитавшись у скарги героя, починаєш розуміти, що у хлопця проблеми не так із батьком, як із життєвою позицією та логічними зв'язками. По-перше, чим має допомогти звичайному селянину у складних життєвих обставинах муфта? Не дуже практичний елемент одягу, який того часу переважно носили дворяни. А по-друге, невже єдине, що може врятувати його від голодної смерті, це спадщина? Виходить, усе, на що покладався в житті молодший син, це смерть батька. А якби мірошник виявився довгожителем, що тоді? Така інфантильність і неготовність до дорослого життя пояснює подальшу бездіяльність парубка і беззаперечну покірність нашому головному героєві. А ось, до речі, і він. Несподівано котик на неабиякий подив свого хазяїна проявив надприродні здібності. Чи то предметом гардероба не дуже хотілося стати, чи то нарешті настав його час діяти. Шарль Перо про це пише так. Кіт почув ті слова, але нітрохи не збентежився. «Не журися, хазяїне», – сказав він з поважним і серйозним виглядом. «Приготуй мені торбинку та замов пару добрих чобіт, щоб зручніше було ходити по чагарниках. І ти сам скоро переконаєшся, що твоя частка не така вже й погана, як це може здатися на перший погляд».
Нескладно уявити, як мав би збентежитися головний герой у цей момент. Може навіть подумати, що збожеволів, раз говорить із тваринами. Та чому ж знаменитий кіт не розкривав раніше своїх умінь? Можливо, все-таки розкривав, просто не перед абиким. Річ у тому, що образ мірошника взято в казці не просто так. З давніх давен мірошники і ковалі жили на відшибі села, часто ізольовано. Як зазвичай буває в таких ситуаціях, їм почали приписувати магічні навички. Неписемні селяни вважали мірошників чаклунами. Розташування млинів біля водойм або на пагорбах, від чого залежала робота механізму, породила віру у зв'язок майстра із силами стихій, водою та вітром, а отже з нечистими духами. Не розуміючи, як на практиці працює млин, люди вірили, що мірошник укладає договір із водяником, лісовиком або вихором. Підливало оливи до вогню і те, що самі мірошники виконували своєрідні ритуали під час будівництва млина або в разі, коли він виходив із ладу, влаштовуючи жертвопринесення. Спочатку це був хлібчик або сальце, однак згодом почали вдаватися до серйозніших речей. На поживу духам потрапляли і тварини, і навіть люди. Як ми з тобою знаємо, у чаклунів частенько можна побачити тварину-тотем. Згадай бабцю Ягу, відому в багатьох слов'янських народних сказаннях. У Сербії, Чорногорії та Хорватії її звали Бабою Рогою і вважали чаклункою, яка викрадає маленьких дітей. Хто в неї був у помічниках? Правильно, кіт Баюн. Зазвичай такий звір-помічник теж мав магічні здібності та ставав для свого хазяїна сполучною ланкою з потойбічним світом. Цікаво, що головною зброєю для такої істоти був голос. Саме він вважався магічним і допомагав хвостатому досягти бажаного. Він солодко-присолодко розмовляв, умовляв і маніпулював, точнісінько як наш головний герой. А тому, повертаючись до нашої казки, можемо припустити, що мірошник залишив молодому сину не просто кота. Знаючи, що хлопець ні на що не здатний, батько із жалю передав йому у спадщину найголовніше, що в нього було – тварину оберіг. Тож майбутній маркіз де Карабас дуже навіть дарма недооцінював свою спадщину, адже за легендами така тварина могла гіпнозувати, дурити і навіть убивати. Науково доведено, що домашні коти не відмовляються поласувати свіжими людськими трупами. Спасибі фахівцям з університету Колорадо.
Стародавні теж щось підозрювали, адже в деяких народів кіт зовсім не мила тваринка. У кельтській міфології катші – щось, що краде душі померлих людей. Це було чарівне створіння або навіть відьма, яка обернулася котом. Ірландці вважали, що кіт міг розмовляти, гіпнозувати і читати думки людей. У скандинавів йольський кіт їв людей, а валійці розповідали легенди про кота, дитя демона, який убивав і з'їдав воїнів. В англійському фольклорі можна натрапити на легенду про чорну Аніс, відьму, яка перевтілювалася в кішку. Ночами вона вбивала самотніх подорожніх і викрадала дітей з колиски. У японців тим паче котів не любили, вважаючи їх перевертнями. Вірили, що кіт може пообідати своїм хазяїном, набути вигляд померлого хазяїна, стати посередником між світами і навіть звабити жінку. Ну а про статус котів у середньовіччі ти, ймовірно, і так знаєш. Вважалося, що кіт є посередником і помічником відьом, чаклунів і всілякої нечисті. Котів сприймали як фамільярів, істот, які порушують звичайний перебіг справ собі на користь. В такій ролі постає відомий нам кіт у чоботях. Уже поглядаєш із недовірою до свого котика, ну а ми рухаємося далі. Оговтавшись від шоку, хазяїн дає котикові чоботи з капелюхом і на додаток карт-бланш на подальші дії. Нагадаємо, він щойно нарікав на те, що помре голодною смертю, а натомість, не маючи нічого за душею, віддає котові мало не останнє. Можна було б сказати, що він просто пішов у ва-банк, ризикнувши всім заради мрії на краще життя. Та якось занадто сміливо для такого безініціативного амебного парубка. А ось якби кіт продемонстрував, що його магічний потенціал не обмежується одним лиш умінням говорити, то це була б геть інша річ. Ну, наприклад, показав би своє справжнє єство. А якби ще й гарантію дав, що виконає обіцяне. Звісно, в обмін на щось цінне. Десь це вже було й чимало разів, ось тільки де... І що ж він попросив за свої труди? Адже далі ми дедалі більше будемо переконуватися в тому, що наш кіт не просто дрібний домашній дух, а щось значно серйозніше і стародавніше. Навряд чи його задовольнили б тільки чоботи й капелюх. Котик у результаті і справді не продешевив із нагородою, але про це ми поговоримо пізніше. А поки що повернімося до чобіт, тому що там теж не все так просто.
Передусім, вони є своєрідним прошарком між реальним світом і чарівними властивостями котика, його захистом, який йому потрібний, щоб зберігати свої чаклунські здібності, стикаючись із людьми. Ще цілком може бути, що сили кота такі потужні, що йому потрібен артефакт, аби стримувати їх у людському світі. І чоботи, як символ його земної служби синові мірошника, можуть виконувати цю функцію. До того ж, у багатьох казках чоботи – це символ початку шляху, акт взування, готовність йти вперед, а також допомагати переміщатися між світами. Ну і одягаючи чоботи й капелюх, кіт олюднюється, і так нам простіше сприймати його як рівного. Отже, наш хвостатий герой береться за виконання своєї частини угоди. Він починає від імені хазяїна полювати на усіляку дичину і нести її королю, втираючись йому в довіру. А чого це раптом король прийняв у себе якогось стороннього посередника, ще й кота? Гаразд, припустімо, що кіт завдяки своїм магічним здібностям та не без допомоги тих самих чобіт і капелюха зробив так, щоб король і придворні сприймали його за людину. Та навіть якщо і так, невже у правителя немає спеціальних людей, які б приймали дарунки від незнайомців і, що найголовніше, перевіряли, чи не отруєні вони? Але ж цілком може бути, що котик прийшов до правителя дуже вчасно і у потрібний момент. Жодна держава не застрахована від проблем, наприклад, від поганої врожайності, війн або просто бездарних управлінських якостей монарха та його оточення. Останнє – це взагалі окрема й досить болюча тема. На час, коли Перо писав книгу, а нагадаємо, це була друга половина сімнадцятого століття, ще була дуже свіжою пам'ять про формальність і неспроможність королів. У середні віки Франція була децентралізованою державою, влада короля була радше релігійною і номінальною, ніж фактичною. Реальна сила була у князів, які мали адміністративну, політичну і військову владу. Це остаточно було усунуто лише Людовиком чотирнадцятим, однак пам'ять про цей час жила ще довго. Отож, наш казковий король цілком міг бути не таким могутнім правителем, яким нам його малювали, і йому потрібна була підтримка в особі великих феодалів. Саме вигідний шлюб принцеси з одним із них міг і поправити фінансове становище держави, і закріпити позиції монарха. Тому ж бо король і хапався за кожну можливість. У кращі свої роки він би й на поріг не пустив посланця від невідомого нікому маркіза де Карабаса, однак ситуація надто плачевна. Настільки, що король не може навіть розраховувати на шлюб його дочки з кимось із відомих йому вельмож або принцем із сусідніх земель.
Аж раптом йому нагодився якийсь незнайомець, що, на відміну від інших місцевих феодалів і хитрих сусідів, не обізнаний про фінансове становище корони. Його величність одразу хапається за можливість прибрати до рук уявні землі маркіза де Карабаса. Кіт це теж прекрасно розумів. І в нього поступово починається зароджуватися план, як женити свого підопічного на принцесі. Наступним кроком у своїй складній грі кіт підлаштовує відому сцену з купанням. У Шарля Перо її описано так. Одного разу, довідавшись про те, що король разом зі своєю дочкою, найвродливішою принцесою у світі, їде на прогулянку берегом річки, кіт прибіг до свого хазяїна і сказав йому: «Якщо ти послухаєш моєї поради, то будеш щасливий все життя. Тобі треба лише викупитися в річці в тому місці, де я покажу, а все інше я вже влаштую сам». Маркіз Карабас зробив усе так, як йому порадив кіт, не здогадуючись, навіщо це потрібно. Коли він купався, берегом річки проїздив у своїй кареті король. Кіт уже чатував на нього, вискочив на дорогу і щосили закричав: «Рятуйте, рятуйте, маркіз Карабас потопає!» Король, почувши цей відчайдушний крик, визирнув з карети. Він одразу ж упізнав кота, який не раз приносив йому в подарунок дичину, і наказав своїй варті бігти на допомогу маркізові Карабасу. Як результат, юнакові дали найкращий одяг і посадовили поряд із королем. А сам кіт біжить поперед воза і залякує селян, загрожуючи їм розправою, якщо вони не визнають володіння, у яких живуть за маркізом де Карабасом. Такої поведінки точно не очікуєш від доброго персонажа, чи не так? А що ж люди? З якого дива вони бояться кота? Варіантів тут два. Або наш герой своїм чарівним голосом просто зачарував селян, вселивши їм незрозумілий страх, або котик справді не простий фамільяр, а щось більше. Щось таке могутнє, що вже давно зробило ці землі своїми мисливськими угіддями. Щось, кого боїться кожний місцевий житель, та історії про кого матері із жахом розповідають своїм дітям замість казок на ніч, якнайсуворіше забороняючи наближатися до нього, а тим паче робити щось, чим можна його розгнівати. Доки парубок мовчить собі в кареті, потойбічна істота в котячій подобі влаштовує його життя. Після того, як тварина залякала селян, вона потрапляє в замок до людожера й обманом його позбувається. Кіт використовує самовдоволеність людожера, його бажання показати свої сили й міць, і, звісно ж, свою солодку мову.
Спочатку котик просить його обернутися у велику тварину – слона або лева. Здоровань, який нічого не запідозрив, виконує забаганку головного героя, вочевидь красуючись собою. Після цього наш друг вдається до чергової хитрості. «Мене також запевняли, – сказав кіт, – ніби ви вмієте обертатися і на дрібних тварин, наприклад, на щура або мишу. Як по правді, я вважаю, що це неможливо». «Неможливо?» – перепитав людожер. «Ну так дивіться». Тієї ж миті він обернувся на малесеньку мишку, яка хутко забігала по підлозі. А кіт тільки-но побачив мишу, накинувся на неї і з'їв. Саме в цей момент до замку прибув король із принцесою та маркізом. Побачивши, яким незліченним багатством володіє маркіз, король, звісно ж, запропонував стати йому своїм зятем. І якщо ви побачили в цій пропозиції користь, ай-яй-яй, адже короля вразили високі моральні цінності нашого маркіза. А ще дуже зручно, що на момент приходу кота в людожера був готовий бенкет для друзів, яким згодом пообідали кіт, маркіз, принцеса й король. Щоправда, нікого чомусь не бентежить факт, що саме було на столі в людожера. Навряд чи селера. І ще, чи знайдете ви хоч у якійсь казці людожера, чиє лігвище має елегантний вигляд і обставлене за останнім словом моди? Щодо гостей, на яких чекав людожер, то за сюжетом, дізнавшись, що в замку перебуває король, вони побоялися наближатися до нього і просто роз'їхалися по домівках. І це не дивно. Якби це були звичайні вельможі, вони б ще могли обуритися. Та якось дуже складно уявити собі бенкет людожера, де люди є не частиною страв, а гостями. За єдиним винятком, якщо вони самі не люблять поласувати м'ясцем собі подібних. Отже, уявіть, що ці дуже своєрідні гості, серед яких людожери, люди з нестандартними смаковими вподобаннями та дідько його знає хто ще, дізнаються, що замість бенкету й товариша на них у замку чекають обгризані кісточки і король зі своєю свитою. Навряд чи вони захотіли б зайвий раз потрапляти на очі владі і розкривати свої брудні секретики. Я б на їхньому місці теж нарипався. Як же майстерно кіт провернув свій план. Зауваж, здебільшого все, що йому знадобилося, це мистецтво переконання. Усе, що він робить – обман, шахрайство та інші аморальні речі – типова поведінка трикстера.
Нагадаємо, що трикстер у міфології – це шахрай, ловкач, ошуканець, який завжди стоїть сам за себе і постійно балансує на межі добра і зла. Він не підкоряється загальним правилам поведінки і робить усе, що заманеться. Чим не наш герой? Нагадує Локі, чиї дії вкрай неоднозначні з погляду моралі. Усе, що робить трикстер заради власної вигоди. Ось тут ми й підходимо до того, а що, власне, кіт збирається одержати врешті-решт для себе любого. Крім смачної їжі та золотих подушок, як це належить королівським улюбленцям, є в кота ще одна мета. Зокрема, поширеною версією є кінцівка, де кіт стає вельможею. Це вже не просто можливість жити в розкошах. Це дає йому владу, вплив і повагу. А маркіз де Карабас через свою патологічну тупість навіть уявити не може, яке чудовисько криється за маскою спритного котика в чоботях і капелюху. Щоправда, в іншій, більш ранній версії тисяча шістсот тридцять четвертого року, опублікованій у збірці казок від Джамбатісти Базіле, хазяїн також був ще тим засранцем. Очевидно, кіт, запідозривши, що має справу зі ще більшим шахраєм, ніж він сам, вирішив перевірити хазяїна і заповів після смерті поховати себе в золотій труні. Коли ж він прикинувся мертвим, то виявив, що хазяїн його надурив і насправді наказав свого бездиханного співучасника просто викинути за хвіст із вікна. На щастя, недолугого парубка ображений кіт не став мститися, а просто покинув його назавжди. Базіле був не єдиним, хто раніше за Перо розповідав історію про кота в чоботях. Казка про тварину, яка допомогла своєму хазяїнові, жила давно. Наприклад, в Іспанії є легенда про незрозумілу істоту, яка живе на грубці і сильно мерзне, через що просить хазяїна подарувати їй чоботи. У четвертому столітті нашої ери у збірці індійських байок про тварин Панчатантра вперше згадано саме кота, який хитрістю намагається провернути свої витівки. Тварина-помічник є і в інших народів. У Західній Європі слов'ян, вірмен і монголів це лисиця. В Індії в деяких версіях казки допомагає шакал, а в Африці помічником є газель. Деталі легенди теж часто збігаються. Бідняк рятує тварину або погоджується її не вбивати, за що вона вирішує віддячити йому та зробити багатим.
Тут і обман: тварина вирушає до місцевого правителя і, так би мовити, продає свого хазяїна, якого за легендою пограбували і побили розбійники. А потім помічник шукає новий замок або нові володіння, підхожі для нового статусу його хазяїна, паралельно вбиваючи колишнього власника, чудовиська, чаклуна або ще когось. У такий спосіб тварина влаштовує весілля свого хазяїна. Цікаво, що в легенді з Трансильванії кіт викрадає дитину в батьків і виховує її, щоб потім зробити з неї нового правителя, чим не демонські витівки. А у філіппінській версії все закінчується розлого. Після весілля помирає спочатку король, а пізніше й новоспечена дружина, принцеса. Головний герой здобуває одноосібне правління, а його помічник стає міністром. Можемо зробити висновок, що в кота були свої, аж зовсім не котячі інтереси. Залишається останнє питання. Чому юнак беззаперечно слухається кота? Парубок постає в казці як м'якодуха й інфантильна істота, якою керує тварина. Доки кіт лестить, обманює, погрожує, його хазяїн вдає, що він ніби й ні до чого. Але по суті він і не намагається протистояти котові, підспівуючи в потрібних моментах. Але він знав, на що йшов і на що погоджувався, тому що уклав із котом угоду. Ми не просто так зачепили тему вигоди для кота. Цілком імовірно, що котик мав іще один бонус – душу свого хазяїна. Адже найбажаніше, чого міг прагнути син мірошника, не маючи ні грошей, ні перспектив, багатство і слава, і принцесу на додаток. Чому би ні? А єдиним способом усе це одержати було продати душу дияволу, демону, Мефістофелю, обирайте, що подобається більше. Згідно з філософською драмою Гете, Мефістофель – майстерний брехун, який завдяки маніпуляціям прагне отримати бажане. Водночас він обіцяє людині служити їй упродовж багатьох років і навіть стає її союзником і помічником. Це холоднокровний стратег, який продумує кожен наступний крок. Крім того, він, як і кожен трикстер, уміє перевтілюватися, зокрема й у тварин. Я тої сили часть, що робить лиш добро, бажаючи лиш злого.
Демон цілком міг довго підшукувати підхожого кандидата, а потім терпляче чекати смерті мірошника. Пам'ятаєш, як із котом, який викрав дитину? У нього від самого початку був план щодо такого недалекого і легко навіюваного молодшого сина, що вже був підігрітий власними образами. І на батька, який не залишив йому істотного майна, і на старших братів, які могли послати молодшого куди-інде. Сина мірошника було легко вмовити на авантюру, чим наш герой із задоволенням скористався. Провадив солодкі балачки під час вечірнього чаювання, муркотів про всі його найглибші та найпотаємніші мрії. Але на угоді із сином мірошника він міг і не зупинитися. Не просто так ми розмірковували над питанням, чому король так легко прийняв у себе незнайомця, а потім безтурботно вірив кожному його слову. Можливо, він знав, з ким має справу, тому що теж уклав із котиком угоду. В обмін на багатство і вплив демон повинен був забезпечити королю підхожого нареченого, слухняного, нетямущого і бажаного із землями та статками. Не виходить, він одним махом уклав дві угоди. Причому ані король, ані син мірошника не здогадувалися про те, що є частиною великого складного плану. Врешті-решт, бажане отримали всі. Король зятя, про якого мріяв, син мірошника забезпечене життя, а демон – статус і вплив. Тепер у його чіпких лапах опинився цілий королівський двір, де можна неабияк розгулятися. Ось тобі й можливість попрактикуватись у промовах і крутійстві. Ось тобі й свіженькі душі. З таким сірим кардиналом на королівство точно чекали серйозні зміни. Чи хороші, погані, хто зна. Можливо, наші герої дуже скоро пошкодують про те, що зв'язалися з демоном у чоботах і капелюху. Але це вже зовсім інша історія. А наш час добіг кінця. Якщо було цікаво, став вподобайку та підписуйся на канал. Незабаром ми знову зустрінемося по той бік казкових історій. Мур.